Цікавишся сучасним мистецтвом? Хочеш бути в курсі новітніх театральних трендів? Тоді тобі до нас, в Театр Воскресіння. І нехай назва не вводить тебе в оману. Воскресіння – це про відродження експерименту, новаторство та вічний пошук ефектної форми для глибокого змісту. Ми популяризуємо театр без рамок, сценічний, вуличний, з власною авторською методикою. Відкриваємо глядачу драматичні твори сучасних авторів зі світовими іменами та несподіване прочитання легендарної класики. Гоу відкривати залаштунки однієї з найцікавіших сцен України. Колись в цьому чудовому сецесійному будинку Львова розміщувався кінотеатр «Піонер». А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році молодий театральний режисер Ярослав Федоришин заснував тут театр Воскресіння. Це був час небувалого підйому української культури, подібного до того, що ми переживаємо зараз. Навколо Воскресіння закипає театральне життя. Потужна енергія притягує молоді таланти – акторів, сценаристів, художників, які прагнуть створити щось зовсім нове, нестандартне, що руйнує стереотипи. Ярослав Федоришин прагнув, аби актори не просто грали сюжет, а торкалися сердець і думок глядачів. Він казав, театр завжди має бути новим та цікавим. Театр Воскресіння представляв Україну на міжнародних фестивалях у тридцяти двох країнах світу. Натомість в Україні Театр Воскресіння заснував міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев». Ви знаєте, що Львів має свій карнавал? Так-так, щоосені колона людей у дивовижних костюмах, на дибах і в чудернацьких масках з'являється на вулицях міста, сповіщаючи, що прийшов фестиваль «Золотий лев».
Завдяки фестивалю театральне мистецтво виходить на вулиці та площі. Всі без винятку містяни та гості Львова стають глядачами неймовірних за красою вистав та шоу. Під час фестивалю до Львова приїжджають театральні колективи та режисери, чиї імена відомі на цілий світ. Саме на «Золотому леві» ви маєте змогу подивитись вистави провідних театрів з різних міст України та з-за кордону. Гасло фестивалю «Класика очима експерименту». Та повернімося на сцену Воскресіння. З жовтня по червень триває театральний сезон сценічних вистав, на які ви можете завітати. Вистави Воскресіння – це справжній скарб української та світової драматургії. Ступаючи на поріг театру Воскресіння, ви поринаєте в подорож світом творчих експериментів. Кожна постановка театру, якою б складною вона не була, залишає глядача з надією і світлом у серці. У Воскресіння приходять за враженнями та натхненням. Кожна вистава надовго залишає глядачам поживу для розуму й почуттів. Репертуар театру різноманітний та унікальний. Щомісяця афіша складається із міксу вистав різних жанрів та їх поєднань. Комедії, драми, мюзикли, комедійні детективи, візуальні пластичні вистави, рок-драми та багато інших. Щороку створюються нові постановки. Серед останніх прем'єр «Фредді або Хто вбив баронесу», «Будинок без номера», «Урок», «Вар'ят і монашка».
Це наш пацієнт! Вона себе вбила, а зараз вбиває мене!
Театр Воскресіння живе не лише сценою, а й вулицею, де такі вистави, як «Сни за Кобзарем», «Глорія», «Йов», Зустріти Просперо, Па-де-де та інші перетворюють кожен вихід на справжнє феєричне дійство. Тож відкрий для себе театр Воскресіння – цілий світ сучасної експериментальної творчості.